На вшанування пам'яті військовослужбовців, які загинули, захищаючи східні кордони України, у Богородчанах заклали сад. Ініціатива створення своєрідного живого меморіалу належить медикам Богородчанської центральної районної лікарні. Далі у сюжеті.
Сад майбутнього пам'яті героїв АТО заклали в Богородчанах на території Центральної районної лікарні. Загалом висадили близько дев'яноста дерев. Коли саджанці підростуть та вкоріняться, на кожному дереві з'явиться табличка з іменем воїна, який його посадив.
Нас не буде, а дерево буде рости. Буде дерево рости і нагадувати нам про ці історичні події. Я думаю, що буде мир, ми далі заживемо щасливо, весело, а це буде наш такий маленький внесок у пам'ять тих подій, які відбулися, відбуваються зараз в нашій державі.
Закладали сад спільно медики та учасники АТО, адже лікарі так само зблизька бачать усі жахи війни. Окрім того, вони на рівних проходять військову службу в лавах Збройних сил України. Сьогодні, каже головний лікар Богородчанської Ц Р Л, четверо лікарів з Богородчанського району знаходяться на службі в зоні проведення АТО.
Висловлюємо дійсно вдячність Центральній районній Богородчанській лікарні. Вони нам запропонували це, щоб була згадка на довгі часи про воїнів АТО, буде напоминати ці тяжкі роки для України. І щоб внуки, діти це все могли побачити.
Закладений сад доглядатимуть працівники лікарні, адже дерева потребують турботи так само, як і люди.